Леонід, розкажи, теж за таких рік назад, я знаю, що в тебе багато дуже є тисячі зцілень, тисячі цих розмов з людьми. Не всіх ти людей потім зустрічав, але ти розумієш, що зерно і любов Божа сіється в людей. І з цими людьми хтось колись зустрінеться, чи вони самі прийдуть в церкву. Основне людям показати дорогу на Царство Боже, правильно? І ми перейдемо далі на іншу історію, як Бог, можна сказати, ти піддався Божій волі, пішов на передпідготовку в армію. Десь рік часу назад відбулося.
Так.
Розкажи це, як це відбулося? Які там історії були? Це дуже мені сподобалося, цікаво, я раніше десь чув вже від тебе. Ти міг же ж туди не йти, правильно?
Так, я міг не йти, тому що мій брат загинув в АТО. Це було в 2014 році, він пішов добровольцем. І взагалі-то, так як я лишився єдиний син моєї мами, так, як опікун, я не повинен йти, але у нас це як в нас.
Ніби як опікун, правильно?
Надіюся, що колись це все виправиться і вже стане на свої місця, і у всьому буде конкретика. Трошки в державі у нас такі проблеми із цим обліком. Ну, тобто
Ну, ми віримо, що це зміниться.
та, віримо, що це зміниться.
Так, так.
Оця вся ситуація, вона була неспроста. По-перше, це мало бути випробування в моєму житті. Це повинно, як я пройду це випробування. Я розумів, що рано чи пізно я це просто відчував, що це має статися. Чому, я не знаю. Але в кінцевому результаті Бог мені показав. Тому що моя мама, вона така є, я називаю, колись був такий серіал «Ксена воїн». І моя десь теж мама така, все в її руках, вона все знає, вона все вміє, все та бойова, все вона та.
Така бойова, закальона.
Ось, і її завжди всі слухають. І я одного разу сказав: ма, як Бог скаже, так воно буде. І що би ти не робила, ти є безсила.
Як би не протистояла, правильно?
Ти є безсила. Ще побачив. Тобто вона десь виклик дала,
А вона так сказала, що побачимо.
дала такий виклик Богові. І мене кличуть в резерв, щоб я пройшов оці курси навіть не молодого бійця, а перепідготовки, та.
Ну, перепідготовки, так як ти вже був в армії, правильно?
Перепідготовки, і я приходжу і кажу, ну а чого ви мене кличете? Ну, щоб прийшов перепідготовку. Я, звичайно, що не нагадую, що мій брат загинув, що я не повинен йти, я це все не кажу. Я просто кажу, що я зброю в руки не беру. Тому що навіть коли я проходив строкову службу, я брав в руки тоді зброю, але я не вчився стріляти. Коли у нас були стрельбища, вони просто примусили, каже, та вистріли,
Що вже списати ті <laughs> патрони?
щоб списати. Просто вистріли і все. Окей.
Ми пояснимо глядачам, що зброю можна брати в руки, правильно?
Угу.
Але в той момент в тебе на серці все в кожного є, як то можна сказати, покликання і розуміння. І в тому моменті ти розумів, що ти не береш зброї, правильно?
Так.
В тебе є якась конкретна місія в тому <laughs> періоді.
У мене була місія, це, по-перше, мене Бог хотів навчити, щоб я не мав страху, щоб я перейшов цей страх. І це було практично перед війною. Я не знаю, якби я себе повів, наприклад, коли прийшла війна. А це була моя підготовка. Це Бог мене підготовлював. Тобто він знав, що може бути, що може виникнути, щоб я не мав страху, щоб я не боявся. Він мене підготовлював. Крім того, була чітко вказана ціль, що я маю розказати про Ісуса Христа. В казармі, де я був, де я йшов, там було поверх 140 чоловік.
Така довга казарма тягнулась, так?
Це була довга казарма, це була велика казарма, і 140 чоловік, кожен сидить з телефонами, там робить свої речі. Там.
Хтось в мене карти грає, там матеряться, так.
Та, різне було. Але я пішов, щоб служити туди. Це я дізнався потім, тому що почав Бог говорити до мене, коли вже я був на місці. А до того, коли мене прикликали, я нікому це не говорив, навіть не знала моя дружина. Дружина приїжджає, бо вона була у моєї мами. Вона приїжджає, і я так її легенько почав підготовлювати, щоб вона не злякалася. Каже, слухай, якщо Бог кличе там на служіння, там маю поїхати до війська, щоб проповідувати Слово Боже, що я маю зробити? Він каже, та повинен поїхати, маєш служити.
Мудрість, мудрість.
Та я так готую так здалеку, щоб вона собі там не подумала нічого.
І, ну, я маю підкоритися, якщо Бог каже, ну так, що Бог тобі казав, кажу, так. І що буде, ще буде хтось, і каже, та буде багато народу. Каже, певно, що будемо їхати автобусом.
Бач, навіть ми розуміємо, що якщо Бог кличе навіть до справ, ми маємо і правильно в домашнім подати, щоб це не було шоком. Бог ж дає нам мудрість, а не бути такими радикалістами. Бог сказав, я побіг. <laughs>
І я просто мусив її підготувати, щоб там не було нічого такого заперечливого у її думках. І вона погодилась, що якщо Бог каже, що треба йти на служіння, значить я повинен цю місію виконати. І я кажу, ну, Бог сказав мені їхати туди-туди, певно, що я поїду там, де приблизно був мій брат, на служіння. А хто, з якої церкви їдете? Я кажу, то з різних церков їдуть, я там знаю, хто там буде. А наскільки ви їдете? Я кажу, то на місяць. Як на місяць?
О, так довго, не?
Так, я кажу, ну так, така буде місія на місяць. Ну, а де ви там спати будете? То в казармах будемо спати. Тобто і вона ще до кінця не може <laughs> зрозуміти, до чого я веду. І вона так почала так догадуватися, каже, а що тобі прийшла повістка? Я кажу, так. Ну, я розумію, що я маю йти туди. І вона це... Ти впевнений, що це Бог тобі сказав? Кажу, у Бога є план на це. Для чогось це він зробив. І я мушу туди йти. І коли я вже був в автобусі, коли я вже їхав, там прийшов тиждень, моя дружина мамі нічого не казала. Я вже їду, і вона все ж таки мамі сказала.
Ага.
Сказала, я вже був в автобусі, та вона підняла там,
Твоїй мамі. Кіпіш, як кажуть, так?
так, кіпіш, там, вона віддзвонила всіх там, а дороги назад немає.
А нема. Вже підписався, правильно?
Та, підписався, не то, що там, ну, практично можна сказати, що мене примусили підписати.
Угу.
Ну, це у нас стандартно так. <laughs> Тим більше, хоча я міг говорити, що я не маю йти, але ну, треба йти, значить треба йти.
Є внутрішнє запевнення таке.
Я перед тим, до речі, в мене був страх, і я молився, кажу, Бог, якщо я маю туди йти, якщо ти бачиш, що я повинен туди йти, то дай мені мир на серці. І реально приходить цей мир, просто страх відійшов, відійшов взагалі. Я зрозумів, що я маю йти туди.
В кінцевому результаті я побачив причину того, щоб мою маму просто поставити на місце. Щоб вона не думала, що вона всесильна і всевладна, що вона все може. І перший раз в житті, рік тому, я перший раз почув від моєї мами, що вона мені сказала, що вона мене любить.
Тоді, коли ти поїхав, так?
Так. Перший раз
Як це, за все життя чи?
за все життя. Вона сказала, ну та, вона говорила, я вас люблю, бо вона...
Ага.
Але так конкретно ніколи.
Прямо так. В серце.
Ніколи. І вона до мене дзвонила кожного дня. І кожного дня вона говорила мені, що вона мене любить.
Ти випробовувався там, процеси ти зараз розкажеш, а ще плюс до того Бог рідних міняє, правильно?
Так.
І плюс, певне, дружина стала ще більше молитися за тебе, як ти поїхав.
Свідчення, які там були, це я відчував протистояння духів злоби. За деяких людей я хотів помолитися, от дух нечистий просто не давав, вони тікали від мене. Це солдати, які мали страх, щоб я на них просто навіть руку поклав, щоб за них помолитися. Відбулось там теж одне таке явне перевтілення людини. Один чоловік приїхав, в нього була екзема по всьому тілу. Він був постійно жара, він був постійно одягнутий псоріаз.
Це таке як псоріаз, екзема.
Так.
Ага.
Взагалі я не знаю, для чого брати людей, які для них важко.
Проблема, так.
Це для нього встид був, він постійно був закутаний.
І це ж одежа треться до тих ран.
Так. В привати їм не можна. Я знаю, тому що псоріаз був моєї мами. Їм в привати не можна. Це дуже важко для таких людей. Але от взяли. І він такий був скритий. Я пам'ятаю, як я його перший раз побачив. Така була проблема в нього, що він от ховався.
Угу.
Але я думав, що я туди їду сам.
Угу.
А оказується, їхав ще один брат з Тернополя. Ми потім познайомилися. Він каже, я бачу, що ти якийсь не такий. <laughs> О, і я там був капеланом.
Тобі як, присвоїли звання капелана, чи ти просто...
Ну, сказали, що ага, священник, ага, значить капелан, все, і все, пастор.
Ага.
І в мене вже була така кличка, там, позивний пастор.
Кличка така там, напевно.
Всі вже там всі знали пастор. О, і я був з тим братом, бо ми всі були там розділені, нас дуже було багато резервістів. І цей брат знав, що я молюся за зцілення. І він каже: слухай, є в мене один чоловік, треба за нього помолитися. Кажу, то молися. Ні, треба, щоб ти помолився.
Він так вірив, що ти помолитися маєш.
Та він йому, я не знаю, що він тому чоловікові розказав. Цей чоловік прийшов, ну, тобто прийшли разом, ми там стали на сходовій клітці, люди ходять, ми руки поставили. Я йому так, коротка євангелізація, помолився за нього, і йому зразу стало легше.
Моментально, так? Він сам сказав.
Моментально йому легше. Ну, він відчув це. Він такий, так якби на світ народився. Йому зразу стало легше. І вже до кінця служби, резервної служби, він не відчував дискомфорту. Страх від нього відійшов. От реально так Бог зразу подіяв.
Бог зразу джерело загашує те, що впливає назовні на хворобу ніби.
Так. Ось, кожного ранку там і кожного вечора я читав молитву.
Як? Виходив в казармі і всім читав?
Та,
І вони слухали? А як ти той страх подолав?
я проповідував.
Це ж так кажеться, з одною людиною на вулиці, це 100 з чимось людей, і ти виходиш на тумбочку, як то кажуть, так.
Всі різні були язичники, були, ще один там був брат, теж з церкви.
Ну ти мав чуть-чуть підтримку, ніби таку, хоч де, на кого глянути зі своїх, так?
<laughs> Ні, я не знав. От перший раз, коли це сталося, я розумів, що я маю просто вийти і помолитися за них. І в перший же день я вийшов, всі полягали, то вже 10 година, відбій, тільки горить одна лампочка, нічник такий. Я виходжу, це називається 100-метрівка.
Ну так, хто служив, той знає.
Та виходжу посередині, ліжка зліва, справа, двохярусні, багато людей. Я просто за них молився.
Вголос чи просто ходив?
Вголос.
Вголос.
Я проповідував і молився. В кінцевому результаті бували такі моменти, що гнітили, бо ти живеш З різними людьми. Одні атеїсти, одні невіруючі, <laughs> там, чи, не знаю, одні язичники, одні сатаністи, тобто там багато чого. Ти тих духів відчуваєш. Страх є, ти даєш, кажеш, Бог, я просто так собі про себе помолюся.
Угу.
О, а ти знаєш, що робити. І зранку, наприклад, вже ми коли вставали, я на вечір, наприклад, не молився, бо, кажу, випадки були різні.
Угу.
Зранку там вечором не молився, зранку встаю, а язичник, який поклоняється Перуну, він каже: пастир, а чого не було вчора вашої молитви?
Угу. Вечірні молитви, да?
<laughs> Я кажу, прошу пробачення, я молився за вас в таємній кімнаті.
Угу.
Але я зрозумів, що я повинен молитися. Я проповідував і зранку, і дякував Богові за них.
І це ти кожного дня робив протягом місяця чи сильно?
Так.
І їм не було де надідітися, правильно, бо ціла казарма.
<laughs> Так. І один такий от плюс: у нас не було критичних моментів. Тобто люди, у нас не було, як тут називають, зальотів.
Угу.
В інших там, у нас ми ділилися на 4 поверхи, і там на інших 3 поверхах там постійно щось відбувалося. Хтось тікав, хтось напивався, ну, різне. А у нас все, ну, все просто по благодаті. <laughs> Ну, де Христос, там все по благодаті.
Там сюди мир.
У нас було спокійно. Ну, не без ексцесів, звичайно, що були там моменти, але порівняно з іншими у нас не було там ніяких таких проблем.
А були якісь явні, що люди покаялися, хтось з тих солдатів, були моменти?
Та, люди підходили, просили, щоб за них молитися. Випадки різні були. Ми молилися за покаяння, молилися так загальною молитвою. Я завжди з ними молився, казав, запросіть просто Христа в своє життя.
І вони повторяли за тобою.
Так.
Слава Богу.
Одні повторяли, а одні ні. Але я знаю, Бог діє. Колись так Бог подіяв.
Але слухали, слухали.
Так. Колись Бог так подіяв на мене просто через те, що я читав Слово Боже. Я не просто туди їхав, в мене була <laughs> цілий рюкзак Євангелій.
Євангеліє. О, сильно.
Ми коли проходили, як приїхали автобусом і проходили перевірку, я перевірку просто не проходив.
Навіть не відкривали, не дивилися.
Бо ні, <laughs> каже, вони дивилися на мене і казали, ну, вам не треба, вам не треба відкривати, ми бачимо по вас.
Угу.
Думаю, що ви бачите по мені?
Що ви бачите, да?
Інших там трясли, перевертали. Каже, ні, вам не треба, все гаразд. Думаю, а питалися ж там один, другий, а третій, а що ви таке, бачу, що щось у вас важке везете, що у вас таке? Я кажу, це зброя масового ураження.
За тею зброєю небо наблюдало, що ти проніс.
Так. Каже, що це за зброя? Я кажу, я хочу навіть вам подарувати таку зброю. Я витягую новий заповіт. Він каже, да, це сильна зброя.
Сильно.
Тобто вони знають. Ну, тому що були люди і атошники, які там проводили навчання.
Угу. Навчання ці.
Та, вони кажуть, ми знаємо, що це за зброя. Каже, супер. Ну, ось так Бог, надіюся, що Бог зробив велику справу в тих людях, яким я проповідував.
Угу.
Я зараз підтримую стосунки з тими людьми, з якими я був в резерві. Вони практично всі на передку. Слава Богу, всі живі. Молимося за них. В нашій церкві молимося.
Слава Богу.
Я молюся за них, тому що Бог їх любить.